Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України п'ять копійок дві тисячі четвертого року. Ось так вона виглядає. Монетка магнітна. Аверс монети має зображення тризуба, дата, напис Україна та по дві сторони колоси. Також гурт монети має мілку насічку і реверс монети має напис п'ять копійок та по кругу грони йдуть. Цінними є монетки, які виготовлені з іншого металу, тобто монети, які не магнітяться. Ціна на такі монети на сьогоднішній день договірна. Є також часто попадають різноманітні браки, повороти. Цінними на сьогоднішній день є поворот на сто вісімдесят градусів. Ось так буде виглядати ваша монетка. Ціна на таку монету також на сьогоднішній день договірна. Отак коштує українська обіходка. Ці монети вже виведені з обігу. В кого є такі монети, обов'язково пишіть. З радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та відмітити відео лайком. Всім пока.